Народ, роки летять. У вас уже третій десяток пішов. Треба встигати кар'єру зробити, реалізувати свої творчі здорові амбіції, знайти свій український шлях, знайти свою професію життя і саме головне – стати успішним, популярним і щасливим українцем. Людина повинна сьогодні заряджена на позитив, заряджена на перемогу. Тому що сьогодні на оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Будьте оптимістами і режисерами свого життя.